Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – діагностувальна робота номер чотири з предметом математика по темі додаємо, віднімаємо числа з переходом через десяток. Отже, ви обираєте або перший, або другий варіант. Тут ви пишете прізвище, ім'я. В першому варіанті, де зображено прямий кут, вводите відповідну буковку. Далі знайдіть значення виразів, тобто ви рахуєте, додаєте або віднімаєте. Порівняй вирази зручним способом, тобто рахуємо ліву, праву частинку, ставимо більше, менше або дорівнює. Тут ми порівнюємо одиниці вимірювання, так, тобто метри, сантиметри, дециметри. Далі в нас з вами задача. Коротку мову нам не потрібно, тільки дії та не забудьте, будь ласка, про відповідь. У магазин привезли двадцять вісім кілограмів яблук і двадцять кілограмів груш. Першого дня продали тридцять шість кілограмів фруктів. Скільки кілограм фруктів залишилося продати? Далі нам потрібно накреслити прямокутник, довжина сім, ширина чотири та знайти його периметр. Так само з вами рахуємо. Там Максим накреслив два відрізки, довжина одного п'ятнадцять, другого на шість менше. Якщо менше, що ми робимо? Віднімаємо. Накреслити другий саме відрізочок. Так само другий тут ми гострий кут шукаємо, так само виконуємо, обчислюємо, порівнюємо. Задача. На озері плавало п'ятнадцять білих качок і тринадцять чорних. Потім в повітря знялися сімнадцять качок, скільки качок залишилося плавати на озері. Так, накреслити прямокутник, довжина, ширина, та знайти його периметр. І тут у нас один шістнадцять і на вісім менше. Значить, так само потрібно буде віднімати. Так, отже, що у нас з вами є стосовно нашого завдання у математиці? У вас є там тренажер усний і є математична вікторина, де ви зможете потренуватися. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!